Схуднути без дієт, виснажливого голодування та тренувань до знесилення – мрія кожної жінки. Проте, чи можливо це у реальності? Фахівці мережі фітнес-клубів FitCurves твердять, схуднути просто, необхідно лише чітко дотримуватися запропонованих рекомендацій.
Мы не просто фитнес. Эта система состоит из трех компонентов. Мы говорим у нас в FitCurves, что это три здоровые ножки стула. Прежде всего, это 30-минутная круговая тренировка, которая обеспечивает женщину полным фитнесом за 30 минут. Вторая ножка стула – это трехфазная система управления весом, где женщина научается управлять своим метаболизмом, и эта программа помогает ей восстановить метаболизм, и она становится для себя диетологом, для себя и для своей семьи. И третья ножка стула – это без чего не может ни одна женщина, это вдохновение, мотивация и поддержка.
FitCurves – це найбільш вивчена у світі фітнес-програма. Наукові дослідження такої системи проводилися у США протягом 20 років. Програма FitCurves розроблена із врахуванням фізіологічних, а головне психологічних потреб жінок. До речі, саме фактор психологічного комфорту жінки, на жаль, не врахований у звичайних фітнес-клубах та тренажерних залах.
В наших клубах нет ничего устрашающего. Нет мужчин, нет зеркал, нет макияжа. Женщина совершенно безопасно находится на этой территории. И прежде всего тренировки всегда проходят весело. Весело, потому что создается атмосфера мотивации и вдохновения для женщин. Женщина постоянно слышит комплименты, она слышит подбадривающие слова от тренера. Ей помогают не просто приспособиться к тренажерам, приспособиться к здоровому образу жизни, но каждый тренер помогает ей развить осознанную привычку быть здоровой.
А зараз пропонуємо іще раз детально розглянути систему FitCurves, що складається із трьох компонентів. Компонент перший – 30-хвилинне кругове тренування. Включає у себе елементи фітнесу та роботу на спеціальних тренажерах, що основані на гідравлічному опорі. Такий принцип тренажерів дозволяє самостійно регулювати навантаження, а отже вони безпечні для жінок, що мають проблеми із суглобами, хребтом та серцево-судинною системою. Циклічне тренування не лише унікальне за своїм змістом, але надзвичайно зручне для зайнятих жінок. Завітати до клубу можна будь-якої години та одразу приєднатися до тренування у колі. До речі, усього 30 хвилин таких вправ, твердять фахівці, замінюють 1,5 години тренування у звичайній спортзалі. Ефективним подібне тренування буде для жінок різної фізичної підготовки, а також різного віку. Наприклад, Олена Володимирівна у свої 70 років тренується у FitCurves 5 разів на тиждень і так вже майже протягом 5 років.
Мне нравится обстановка, мне нравится система именно вот тренировок, которая здесь подходит. Она подходит всем, и молодым, и таким возрастным, как я. Тема здоровья это у моих сверстниц это самая основная. Все начинают жаловаться, у кого что болит, если только... И вот Я вот к этой категории как раз не отношусь. И я им всегда советую пойти в клуб, начать заниматься собой, тогда уже отпадет надобность и говорить об этом, покупать бесчисленные те лекарства, которыми они себя пичкают.
Проте без правильного харчування навіть найінтенсивніші тренування не принесуть бажаного результату. Тому другий компонент здорового схуднення від FitCurves – це програма управління вагою, що включає у себе відновлення обміну речовин, прискорення метаболізму. А ще кожна відвідувачка мережі клубів опановує базові знання із здорового харчування і зрештою стає дієтологом особисто для себе та своєї родини.
У нас есть определенные стандарты или штампы, которые мы употребляем, когда говорим о здоровом питании. Не есть много жирного, сладкого, жареного, острого и так далее. Но как только мы заходим на собственную кухню, как правило, мы готовим старые привычные блюда. И FitCurves специально разработала первую книгу кулинарную для именно третьей фазы. Это фаза здорового, балансированного, рационального питания. Книга представляет меню на неделю с рецептами и с возможностью адаптировать их под свои вкусовые пристрастия. Потому что похудение не должно быть неприятным, каким-то, ну, нести какие-то страдания и ограничения.
І нарешті третій компонент програми FitCurves – це мотивація та індивідуальна психологічна підтримка кожної відвідувачки клубу. Жінка, що бажає схуднути, не залишається один на один із своєю проблемою, а постійно отримує підтримку та корисні поради від фітнес-тренерів.
Ни одна женщина не скажет, что ей нужен фитнес. Ее нужно мотивировать, вдохновлять. И именно в наших клубах FitCurves женщина получает фитнес плюс здоровую программу правильного питания и обязательное условие – это поддержка со стороны наших специалистов здорового похудения.
Мережа жіночих фітнес-клубів «Curves» була створена Гаррі Діаною Хейвенами у 1992 році у Техасі, США. Саме вони стали засновниками експрес-фітнесу, завдяки якому багато жінок по всьому світу, регулярно займаючись усього півгодини на день, ефективно позбавлялися зайвої ваги. Нині мережа по всьому світу налічує більше 10 тисяч клубів, де займаються понад 5 мільйонів жінок. У Східній Європі мережа з'явилася у 2008 році і отримала назву FitCurves. Нині вона налічує 280 клубів у 90 містах України, Росії, Білорусі та Казахстану. Мережа клубів орієнтована виключно на жінок, а тренування розроблені із урахуванням усіх особливостей жіночого організму.